Мої вітання, поїхали. Чи вдасться у Сосії захопити всю Донецьку та Луганську області до президентських виборів на Оркостані? Чи вдасться до виборів захопити всю Донецьку та Луганську області? Е, ну да, дивіться, оту лялю кремлівську треба буде порадувати новинами, що вони будуть робити в інформаційному плані, а по факту ні. По факту такого не станеться. Тобто, по факту буде треш, а вони це будуть все підносити на такому блюді, типа, що все ок, все по плану, Київ за три дня. Чому родичам не віддають тіло Навального? Ой, блядь, вообще похеру. Чи дійсно буде великий пакет санкцій від С Ш А через смерть Навального? Так, Є С ухвалив новий тринадцятий пакет санкцій. Як це вплине на Оркостан? тринадцятий пакет санкцій. Як це вплине? А це дуже погано вплине на світло, тепло і на всі комунікації, які тільки можуть бути у них. Тобто не знаю, що там за тринадцятий пакет, що саме там, але вплив буде, ну, саме такий, що типа погрітися буде е, легше на вулиці, чим вдома. Ну, то й добре. Так, далі. Чи справді в ворожих ракетах е, левова частка деталей американського і німецького виробництва? Так. Так, це правда. Абсолютно правда. Ну, типу, вопрос, питання з цього таке випливає. Ну, і про що це каже? Що вони відкрито торгують з Рашкою? <laughs> Чого ж відкрито? Ні. <laughs> Карта відкритості перегорнута. Ні, не відкрито, закрито торгують. Нічого, нічого. Цього року карма всіх знайде, не переживайте. Чи буде обмежено вільну торгівлю Є С з Україною за закликом європейських фермерів?
Чи буде обмежено вільну торгівлю через фермерів? Так, це вже відбувається на сьогодні. Але вода камінь точе. І вони зараз те, що роблять по відношенню до нас, поляки, то скоро вони на своїй шкурі відчують від найближчих своїх сусідів. Чи відбудеться зустріч керівництва України і Польщі на спільному кордоні з метою розблокування руху українських вантажів? Так. Вже всі поїхали. Домовлятися, зустрічатися. Так, чи дійсно на Оркостані в змозі виготовляти чотириста-п'ятсот ударних дронів камікадзе на місяць? М-м- Е, ні, вони можуть виробляти більше, але вони, вони будуть пусті. Тобто їм чогось бракує для цього виробництва. Вони просто пусті. Чи справді в Україні хочуть встановити тотальне відеоспостереження за громадянами? Пропоную розпочати з Верховної Ради. Ой, чи буде тотальне відеоспостереження? Ви знаєте, з одного боку, воно вже є. Тільки ми про це з вами не знаємо. А з іншого боку, а на що дивитися? Ну, що, що, що такого, що можна, ну, можна побачити? Що вони хочуть побачити? Вони що думають, що тут всі ескобари, ну, знаходяться на території України? Одні наркоту десь сортують, інші в, в інший кошик зброю. Боже, які вони, вони всі недолугі. Так, чи надасть Швеція? Надасть, але це треба ще буде забрати те, що вона надасть, тільки вчора чи позавчора дивилися. Про що буде український саміт у Парижі двадцять шостого лютого? Це, знаєте, коли вчителі вчили шукати відповідь самому запитанню. Щось про Україну буде. Так, е- про Максима Кузьміна не можу казати, бо я не об'єктивна тут, про це також я казала вам.
Як е, Рашка впливає на рішення у Штатах? Тобто, чи впливає? І якщо це так, то як? О, як впливає? Та <laughs> дуже сильно впливає. Дуже сильно впливає. Але одне радує те, що е, зараз е, Рашка поставила, ну просто там на кону стоїть абсолютно все. Тобто вона вже чим могла підкупити тих людей, хто е, у Штатах свідомо йде на, на поводу у цієї країни. Тобто все, вже останні ресурси були на то віддані. Е, сказати, що воно все вийде, ну, їм на користь рашистам, ні, не вийде. Ну, не вийде з цього нічого. Чи справді, якщо НАТО не зможе адекватно відреагувати на такий тип агресії, і це знищить альянс? На який тип агресії гібридна війна проти країн Балтії? А ми з вами бачили якусь адекватну реакцію НАТО? Напишіть, може, я щось пропустила, не знаю. Ем... Так, я читаю питання, просто дуже набагато вже що відповідала. Що викриє аудит Сирського в силах оборони? Тут, знаєте, як в тому анекдоті, головне не вийти самі на себе. Чи дійсно є загроза обстрілів чи терактів Верховної Ради та урядового кварталу найближчим часом? Давайте подивимось не так, а давайте подивимось за теракти найближчим часом, загрози, де вони можуть бути, в яких місцях вони можуть бути. Кордони, на кордонах, біля води, все, що стосується дітей, школи, дитячі садочки, лікарні, Церква якась постраждає. Давайте так зробимо. Ще на кінець місяця я обов'язково зроблю по областям прогнози. Не тільки по дням, а й по областям. І там вже буде видно. Тому що це таке, ну, взагалі-взагалі. Дякую.